Я пам'ятаю, як ми в перші дні входили в Ізюм, і ці очі людей, які світяться, які дякують, і жінка, в якої кацапія зруйнувала дім, з щастям, великим щастям в очах зустрічає просто військовослужбовці, які приїжджають з прапором на броні. Я був ще командиром роти під Богородичним. Тоді обстріли тривали двадцять дві двадцять три години на добу. Був фосфор, що тільки не було. Нас врятувало те, що коли ми почали закріплятися в лісі, встигли окопатися. І лісіми норами зміг зберегти особовий склад.